Нещодавно стало відомо, що Єврокомісія готова заборонити ввезення пшениці, кукурудзу, соняшнику з України, а також плодово-овочевих культур, фруктів та навіть м'яса. Угорщина і Словаччина вже ввели заборону на український імпорт агропродукції. Обговорення аналогічних заходів проводиться також у Румунії та Болгарії. Чим це загрожує фермерам Одеського регіону і як вплине на вітчизняний ринок, ми запросили розповісти начальника профільного департаменту ОВА Аллу Стоянову. Алла Андріївна, давайте почнемо саме з цієї паніки, яка відбулася на цьому тижні, бо була оприлюднена інформація, що декілька країн Європи і взагалі Євросоюз можуть заборонити як транзит, так взагалі поставки агропродукції з України, і, зокрема з Одеської області. Мова йшла, якщо вірити ЗМІ українським, то не тільки про зерно, а і овочі, і фрукти, і взагалі дуже багато був перелік. Ось що відбувається взагалі, і чим це все може закінчитись, чи вже закінчилося?
Ну, відбувається те, що бачать всі. Сьогодні йде війна. І війна, окрім на полі бою, йде ще інформаційна. І ще йде війна за ринки збуту. Ось що відбувається.
Вона постійно.
І такі війни вони були, є, і вони завжди будуть. І те, що сталося на минулому тижні, те, що турбує всіх з імпортом до країн Європи, це питання, воно теж є з перебільшенням в інформаційному полі. По-перше за все, це теж робота, скажімо так, нашого агресора, тому що він доклав до цього теж руку своїми маніпуляціями, і тому йде ось така кампанія.
Тобто вони впливали на ці країни, які можливо, Польщу, Словаччину?
Це моя особиста думка, що це саме так. Да. І я хочу сказати, особисто коли це сталося, я почала перевіряти, яка ж доля там експорту, в які країни, тобто наскільки цей показник він є суттєвим, він вплине на економіку, і наскільки це питання є саме таким резонансним, як його подають у засобах масової інформації. Так я хочу сказати, що основна доля експорту, вона йде зерновим коридором. Вона йде через малі порти Одещини, Ізмаїл, Рені, Усть-Дунайськ, через паромну переправу, автівками, ЖД. І хочу сказати, що через море ми маємо експорт більше, ніж 60%. Це море. А ще ми маємо альтернативні шляхи через Дунайську акваторію. Про що ми кажемо і яку роль відіграє на сьогодні ось ця катастрофа? Так, безумовно, проблема є.
Таки катастрофа чи катастрофа в лапках?
Ну, в лапках.
В лапках, ага.
Да. Безумовно, проблема є. Я б це не називала це катастрофою, я б назвала це просто проблемою, яку треба вирішити.
Угу.
І якщо її не вирішити, може вона, можливо, призведе до катастрофи так.
Угу.
Але на сьогодні я вважаю, що це є помилкою цих країн, які прийняли таке рішення.
Угу.
Я особисто не вірю в те, що ті країни, які у самий тяжкий час, у військовий час підтримали Україну, як то кажуть, душею і тілом, вони здатні самостійно приймати такі рішення.
Ну, вже була інформація, я перепрошую, була інформація, що Польща таки відновила транзит і української сільгоспродукції.
Так.
Словацька Республіка ні, вони заборонили. Но, можливо, це все ж таки політика саме окремих країн, тобто вони захищають своїх виробників, не пускаючи нас на цей ринок. Чи взагалі це не наші ринки?
Дивіться, чому я вважаю це маніпуляцією, і мені здається, що вся ця історія, вона закінчиться і закінчиться позитивно для України, якщо чесно.
Давайте так. Угу. Угу.
На сьогодні уряд працює, міністр працює, віце-прем'єр-міністр працює, президент особисто виїжджає, комунікує з цих питань. Є дипломатія, яка сьогодні теж працює і вистраює комунікативні зв'язки, все таке інше.
Угу.
І всю цю проблему, я впевнена, що вони вирішать. Це станеться так, як трішечки, як з зерновим коридором. Да?
Угу.
Кожного разу Росія маніпулює, в нас просідають ціни, сектор страдає, економіка страдає, але угода продовжується, але не просто продовжується, а з, як то кажуть, попили крови. Да?
Угу.
В даному випадку, мені здається, що все це теж буде вирішено, тому що я вважаю, що це рішення, воно прийнято не зовсім продумано, прораховано і осознано.
Угу.
Тобто це була маніпуляція і певний вплив на прийняття таких рішень. І цьому свідчить саме те, що було заборонено лише там на декілька днів, а з сьогоднішнього дня транзит вже відновлено.
Угу.
І на сьогодні йдуть перемовини щодо відновлення не лише транзиту, а й взагалі імпорту.
Угу. Угу.
Далі, до Європейської Ради входять дуже велика низка країн, 46-47 країн.
Так. Різного направлення політичного, скажімо так.
Так, і на сьогодні, якщо ми будемо казати про ті зауваження, які є, то вони лунають від 5-6 країн, не більше.
І так, на цьому тижні, в середу, посли Європейського Союзу, вони мали голосувати за продовження безмитного вивозу нашої продукції, агропродукції саме до європейського ринку.
Угу.
І це засідання його відклали на наступний тиждень. Безумовно, саме з цих причин, що ті країни, які нас підтримують у воєнний час, саме вони заявили про таку позицію. Чому це ще така позиція мала позитивне таке народження? Мені здається, тому що коли взагалі український експорт було призупинено, ви пам'ятаєте, що відбулося? Ціни на продовольчий кошик, на продукти сільськогосподарського призначення в світі взлетіли.
Угу. Злетіли. Угу.
І на світовому рівні це відчув майже кожен громадянин своєї кишені. Потім, коли ми почали там відпрацьовувати альтернативні шляхи експорту нашої продукції, паралельно державою було прийнято впровадження рішення і з'явилася зернова угода, да, в результаті якої ми сьогодні маємо на сьогодні вже відвантажено 886 суден, до речі, з об'ємом в 27,5 мільйонів тонн зерна.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже така велика цифра. І коли українське зерно вийшло на ринок, безумовно, ціни почали стабілізуватися, баланс почав вирівнюватися. Але якщо європейські аграрії досі на цьому підвищенні цін штучному, да, могли заробляти більшу маржу, ніж на сьогодні, коли працює коридор, і ціни впали вже до такого рівня, що навіть ми, наші аграрії, коли експортують зерно, деякі види продукції вони експортують нижче собівартості.
Угу.
І не тому, що вони так хочуть, а тому, що в нас сьогодні такі умови, ми вимушені робити кроки, щоб працювала наша економіка.
Угу. Ну, що ви вимушені таке. Угу.
Ми вимушені щось продавати для того, щоб отримати обігові кошти, тому що в нас триває весняна посівна кампанія, на носі вже збиральна кампанія.
Угу.
А це все витрати. І тому,
Тобто я вірно зрозуміла, що підприємці Угорщини, Болгарії та інших країн, ось ці саме європейські, вони тиснули на власні уряди, щоб ці запровадили ось ці заборони, щоб зберегти свої доходи? Тобто ми їм заважали, там, скажімо так.
ну, мені здається, що саме
Тобто це більше політичні такі моменти.
це так. Так, мені здається, що це більше роблять асоціації і якісь місцеві, скажімо так, кола, да, і які там впливають на прийняття урядових рішень.
Угу.
Але є економіка, да, і вона працює. І ще хочу додати, що на сьогодні кажуть, що європейські аграрії будуть страждати.
Я особисто в це теж не вірю, тому що, по-перше, в них є дотації, яких немає в нас. В них є агрострахування, якого в нас немає. І, якщо чесно, я ще побачила, що вони отримують компенсації, тому що вони недоотримують якийсь доход. В нашого аграрія цього немає.
Ось, а що буде відбуватися з нашим аграрієм, якщо буде діяти заборона, ну, походу, по декільком країнам і на декілька місяців, бо мова йде не взагалі, а тільки там до середини там червня. Чи не розоряться наші аграрії через цю заборону?
Ну, якщо буде діяти заборона, вона буде діяти окремо в тих країнах, які вони її приймуть.
Угу.
Але Європа має розуміти, що такими окремими рішеннями вона це не зупинить, тому що це буде принцип доміно. Якщо ці країни заборонять імпорт, він буде рухатися, як вода, яка тече, вона має робити собі свій шлях, пробивати. Ось і економіка, коли вона рухається, процеси, які відбуваються, вони самі собі напрацьовують траєкторію руху.
Тобто наші аграрії знайдуть інші ринки збуту? Ну, це час потрібен.
Безумовно, хочу сказати, так, але це буде час, це буде зі збитками, але на сьогодні Україна є аграрною країною.
Угу.
Сільськогосподарська виручка валютна складає більше ніж 50% валютної виручки всієї країни.
Ось, про це також.
Ми споживаємо в 5-6 разів менше, ніж виробляємо. Наше споживання на рівні 18 мільйонів тонн зерна. А виробляємо в минулому році більше 60, а зараз, якщо прогнози у січні були на рівні 45 мільйонів тонн зерна, то після тих опадів, які отримала країна, то в наші прогнози вже коливаються 50-55 мільйонів тонн зерна.
Угу.
І хочу сказати, що в світі, це одна сторона, це наша внутрішня сторона з нашим аграрним балансом.
Угу.
Є інша сторона, тобто світовий баланс, в якому продовольчий баланс кожного року зменшується. Внаслідок війн, внаслідок кліматичних змін. Ви ж бачите, що відбулося в Бразилії, в Аргентині, як вони постраждали, як вони кажуть там, вперше за історію.
Угу.
Але ж ми теж це пройшли. Вперше за історію у нас був 20-й рік, вибачте, в якому лише за зернові культури ми отримали збитки в 6,5 мільярдів гривень. Але ніхто не рахував, окрім нас, ярові культури, а ми порахували.
Угу.
І загальні збитки склали 11 мільярдів грошей. Це лише 20-й рік. І такі тенденції, вони є кліматичними.
Угу.
І якщо ракети агресора можна зупинити, то кліматичні зміни ти вже не зміниш, ти маєш до них адаптуватися.
Угу. Ти чого? Ніяк, да.
До чого я веду? До того, що продовольчий баланс в світі, він зменшується. І є країна, яка виробляє продовольство. Скажіть мені, будь ласка, де логіка? Чи допустять світові гравці Щоб те місто, де виробляє продукти харчування, щоб його заблокувати і не дати можливість тим країнам, які очікують наше збіжжя, його отримати.
Угу.
В світі відбуваються такі процеси незворотні. Лише що сказати про індекси голоду. Я вже в них, мені здається, що я розповідала і ми казали, тому що на сьогодні дуже велика низка людей просто залишає своє життя, тому що немає що їсти.
Да, ми багато років, багато разів це розповідали, да. Добре, Алла Андріївна, кажіть, будь ласка, що стосується саме Одеського регіону, чи яку саме агропродукцію ми імпортуємо сьогодні, окрім зерна?
На сьогодні, у зв'язку з тим, що зняли квоти, наша країна імпортує все, що виробляє.
Так. Угу.
І рух пішов майже по кожному напрямку, що в нас є. І тваринництво, і продукти з доданою вартістю, і, наприклад, по бджолярству, по меду.
Угу.
Якщо ми виконували квоти, починався січень місяць, перший, другий тиждень, ми вже виконали квоту і ми цілий рік чекаємо, коли настане наступний рік, щоб ми знов продавали, експортували мед.
Угу.
То на сьогодні мед експортується кожного дня.
Угу.
І завдяки цьому, це може теж бути аргументом, чому це відбулося по цих країнах, які заборонили імпорт, тому що Європа побачила силу українського виробництва. Нас ніколи не пускали на ці ринки, тому що ми були конкурентами. Ми і на сьогодні є конкурентами. Але ж на сьогодні ми, навіть будучи в умовах воєнного стану, ми годуємо світ. І це так дійсно є. Бо в рамках зернового коридору, наприклад, ми маємо 541 тисячу зерна, яка виїхала саме у якості допомоги нужденним країнам, з якої 170 тисяч в рамках програми Grain from Ukraine, 200 з чимось тисяч через продовольчу програму ООН, а інше через таких донорів, як Сполучені Штати Америки, Франція.
Угу.
Тобто на сьогодні будь-хто, будь-яка країна, яка хоче бути донором і допомогти тій країні, яка є економічно неспроможною, щоб придбати собі це збіжжя, вони можуть це зробити в рамках нашої програми.
Угу. Так, Алла Андріївна, але кажіть, будь ласка, ось, можливо, це таке, знаєте, майже безглуздне питання, але все ж таки, здається, що якщо нам заборонили імпортувати, ну, наприклад, м'ясо, наприклад, овочі, фрукти, то його більше буде саме на внутрішньому ринку, і ціни на ці продукти впадуть. Ну, це з точки зору простих споживачів. Чи може так відбутися, чи є якийсь сенс в цій логіці, чи ні?
Ну, якщо ми Будемо казати про овочеві культури. Якщо чесно, я тут не вбачаю великої проблеми, тому що в нас споживання, внутрішнє споживання, воно в декілька разів більше, ніж наше вітчизняне виробництво.
Особливо зараз, коли Херсонська область, половина Херсонської області під окупацією, а саме вони були виробниками овочів.
Так, вони були лідерами, і сьогодні в таких умовах, коли тимчасово Каховська система не працює, Одещина працює наповну. Тут є інший чинник. Імпортні овочі, які заходять до нашої країни, вони є дешевшими, ніж наші вітчизняні, тому що собівартість різна.
Угу. Угу.
Країна сьогодні працює, овочеводи, українські аграрії працює в умовах обмеженого ресурсного забезпечення, в умовах обмеженого фінансового забезпечення, в умовах обмеженого людського ресурсного забезпечення. І тому, безумовно, собівартість наших українських овочів, вона є вищою. В нас дуже дорога сьогодні вода, електроенергія. І якщо порівнювати по якості, наприклад, імпортні овочі і наші, переважно нашим продуктам немає рівних.
Так набагато краще, це майже люба господиня знає.
Так, тому у кого там погано з грошима, може вони, скажімо так, переважно і роблять свій вибір, керуючись своєю кишенею на користь імпорта.
Ну, на користь імпортних товарів.
А вітчизняний в нас собівартість інша, але там закладені чисте здоров'я, як то кажуть.
Алла Андріївна, і наостаннє, кажіть, будь ласка, що відбувається зараз на полях? Чи закінчилася посівна, в якому стані зараз? Тобто, чи будемо ми з хлібом, я вже не питаю, ви минулого разу казали, що хліб у нас буде завжди, але що зараз на полях відбувається?
Ну, якщо чесно, у аграрного сектору настрій дуже покращився у зв'язку з отриманими опадами.
Угу.
Нарешті з півночі до півдня опади дійшли, як то кажуть, бо до нас вони майже не доходять.
Угу.
І на цьому фоні я об'їхала вже всі райони, я моніторю, що відбувається, для мене це дуже важливо.
Угу.
В кожному районі я хочу сказати, що сходи є добрими, задовільними і навіть
Тобто ми очікуємо добрий врожай?
дуже гарними. Ми будемо сподіватися, ми не можемо сказати, що ми отримуємо рекордний врожай, наприклад, як у 2021 році, тому що більшість аграріїв сіяли без добрив.
Угу.
Тому що добрива і в минулому, і в цьому році, хоч ціна припала, а вони все одно є майже недоступними, вони є дуже дорогими, є здорожчання інших ресурсів, але хочу сказати, що загальний баланс і в нашому регіоні, і взагалі-то по країні, він є позитивним, і всі налаштовані отримати нормальні врожаї.
Угу.
Щодо посівної кампанії, ми вже майже завершили посівну по соняшнику, по інших ярових культурах залишився в переважній кількості це кукурудза.
Угу. Угу.
От до кукурудзи навіть, якщо я не помиляюсь, південь ще навіть не приступив до посіву. Але ми маємо дуже гарні опади, ми маємо тепло, ми готові, маємо настрій, маємо готовність. І якщо через декілька днів ми отримаємо сонце, то за тиждень, максимум 10 днів, посівна кампанія Одещини буде закінчена.